Мир усім, друзі! Чого хоче Бог? Бог хоче, щоб ми були наповнені Його Духом і щоб ми перемагали в своєму житті, тому що якщо ми не перемагаємо, так, якщо ми не наступаємо на диявола, а перемагати означає наступати на диявола, наступати на диявола означає забирати в нього людей. Ось тоді диявол нас перемагає, тому що цілком реальна сторона, цілком реальний бік на сьогоднішній день це те, що диявол він не спить, і апостоли говорили про це. Якщо ми читаємо послання до Єфесян, там чітко сказано, що дух діє в синах противлення. Так? Який дух? Дух сатани. Ось, і ми або противимося Богу, так, і противимося людям Божим, противимося баченню церкви для того, щоб спасати людей, так, ми не спасаємо, і тоді виступаємо проти Царства Божого. Або ми будуємо Царство Боже, наступаємо на сатану, на диявола і забираємо у нього людей. Тобто немає якоїсь третьої, середньої позиції. Ось якщо ви хочете дізнатися більше про церкву, стати, можливо, частиною церкви, місії Слово Боже, то напишіть мені в приват особисті повідомлення. Хай Бог вас збереже і захистить.